Народ, давайте решайте проблему. Блин, надо.
Да, Причому до вас дзвонилося через інтернет, так?
Что это? Да. Это же інформаційний сайт, правильно?
З десятого числа вони
Зараз по телефону.
Я, я і гроші.
Не кричіть, будь ласка.
Ні, я понимаю, ну так они меняют правила.
Ви повинні були сказати, що годину тому.
Ви до нас не телефонували.
Шевченка дзвоніть, кому там, я не знаю.
Зараз вирішується, не кричіть.
Называется расслабился, я первый раз. Блин. Я забыл, что мы где мы находимся, мы же не в Австрии, мы ж тут. А я такой купил.
На сервіс, що тут сказати?
Ні, саме цікаве, що коли їх до них, до них телефонуєш тиждень.
Вчора підходили люди.
Ні, тиждень я телефонувала, питала, чи да, спеціально перепитала, щоб знати, чи брати. Да, в суботу починають діяти ваші карточки. Написано. Тобто в мене навіть зберігся номер.
А ви спитали, з ким розмовляли?
Стоп, є номер, з якого вони телефонували.
Ну скажіть, на що телефонувати, якщо абонемент це є документ, якщо на ньому написано, воно так і має бути.
В принципі, да.
Воно так і має бути.
Да,
І ніякі причини об'єктивні, суб'єктивні не, не можуть змінювати цього.
Ви скажіть, що тисячу людей зараз зайшли нахер.
Ні, то зараз заблокуємо підйомники, ніхто не буде. Чому?
Знесемо.
Ми не можемо.
І будуть мати збитки. Ще одні плюс.
Номера з Буковельського. На цей
Чекайте, зараз ми вирішуємо.
питали. От, їхній номерочок, з якого вони дзвонили, і
Робимо все, що
А при чому тут то? Є десята надруковано, написано десята, то є, то є документ, не якийсь. Тут написано десята, значить так воно повинно бути. А що з одинадцятого? Що один день роль грає? Буквально просто собі антирекламу тим робить. Нащо?
Як восьмого числа касса говорили, що десятого будет работать. Потім вирішили, що їм грошей маловато. Зібрати ще треба, так?
Це треба встати, заблокувати підйом.
Викликайте пана Шевченка, директора, давайте сюди старшого.
Ніхто не їздить, значить ніхто не їздить. Що за бардак?
Час іде, гроші. Хто
Може мені контора.
Півдня просто виясняти.
Ти для Ютубу?
Знімайте інтернет, все, покажіть, які буковель.
Все буде на Ютубі, все буде красиво. Всі будуть знати.
Супер.
Щоб ніхто до них не їздив більше.
Хай покажуть, що
Давайте дорога на підйом. На трасі Трасі ні. Трасі може трасу.
Так, людей стає більше і вже стає багато людей на вулиці.
Тому що всі підходять пішком,
Найкраще.
Зараз ще будуть в гарному настрої.
З таким настроєм, в четвертій годині підйом, приїхати на Буковель сто п'ятдесят кілометрів. Покатайся класно, Вася.
А може ні, Іра, ми, ми проходили очень.
Люди, хто бачить якусь інформацію, що з одинадцятої, підніміть руки. Ніхто не бачив. Всі дивляться на сайт так далі.
Нічого немає.
Нема нічого на сайті.
Покажіть на сайті інформацію.
Та там нічого немає.
Ну добре, ну якщо є на сайті, що таке сайт? У вас є квиток і в нас є всіх абонемент, це є документ.
А, ні,
Навіщо на сайті? Ми вчора
Кому він потрібен той сайт?
Гроші за
Ганьба!
Але що трубку не бере? Думаю, зараз народ підійшов і розійдуться. Ага. Бо трубку не бере, чуєш, сидять там дзвонять.
Ну та вони ховаються вже, ну а що вони? Не мають що видно нам сказати зовсім.
Ні, ну це само собою.
А що на сайт? А хто не має сайту? Нахер ви сидить тут місяць, наприклад, що сайт? Нехай людина гроші скидає сюди, зливає.
Так а на сайті нічого немає.
На жаль, я передаю дослівно.
Що, що, що? Чуємо? Тихо, тихо!
Прийде і скаже. Саме.
Поділіться, будь ласка,
Ось, дивіться, покажіть.
Абонементи придбані якого року?
Яке це має значення?
Яка різниця? Абонемент діє до повного використання.
Використання з десятого нуль третього.
Да. Пише число десяте нуль третього.
Тобто ніхто з вашого керівництва, ми так розуміємо, не має сміливості сюди прийти, правильно?
Свою наглу рижу.
Написано на абонементі.
Що, що написано?
Рік заморожені гроші, я не можу кататися.
Зараз, одну
То до нас хтось прийде чи ні?
Тихо, тихо, тихо. Що, що написано?
Хай хтось приходить.
Що вам сказали?
Спокійно. Мені передали інформацію, що абонементи будуть діяти від завтрашнього дня.
І все.
Супер! Така важлива Раз чули вже!
Ганьба!
Один день міняє.
Просто блокуємо підйомник.
Ну давайте йдемо під другий підйомник! Йдемо на другий підйомник! На другий підйомник!
Що сьогодні?
Удачі! Не будуть працювати сьогодні через те, що сезон.
Ми заблокуємо.
Нас не цікавить. Наш то не цікавить.
Послухайте, нас то не цікавить, там написано з якого числа. Ви гроші проплатили вам раніше. Ви гроші проплатили, ви грошима користуєтеся, а тепер ще починаєте показувати якісь комедії тут.
Давайте всі дружно підемо під другий підйомник і станемо, будемо ходити там по колу. Просто будемо ходити по колу. Зараз ми є свідками того, як люди, яких гірськолижний комплекс «Буковель» тупо киданув, заблокували вхід на підйомник. Як ви бачите, зараз заблокований вхід на другий підйомник. Люди таким чином висловлюють своє незадоволення. Тут можна побачити, скільки людей киданув Буковель.
Ще йдуть, да, ми зараз так само будемо вставати блокувати.
На всі сайти, на всі сайти, всі будемо писати.
Ми так само купили за гроші, так само не можемо кататися.
Стоять. Ну це ж так само, як ви купили і хочемо кататися.
Ми так само, так.
Час стояли, розбирались. Нічого ніхто не хоче казати. Завтра приходьте і катайтеся.
А що там, давайте блокуємо.
А що там не заблокуємо?
Керівництво нас уникає, вони не мають що нам сказати.
Повністю блокуємо.
Ви дістаньте збоку там.
А що там розблокировано? Що там пропускають?
Дівчата, йдіть туди, станьте з там того боку.
Ребята, у кого не работает абонемент, подходите сюда.
Вставайте, вставайте туди, йдіть, станьте і все. Хай люди йдуть туди на цей підйомник. Блін.
Так встаньте туда, что там пропускают людей?
Ми змінили дату. Так вже говорили.
Встаньте там. Давайте без рук.
Люди, перейдіть через міст, ідіть на там той підйомник.
Я не знаю, я їду кататися. Ти що тут став? Ну катайся.
А мене нема, мене не пропускають.
Так іди виясняй відносини.
Півтори години нічого нам не говорять.
Що?
Гроші пропали.
Так давай я тобі гроші дам. Давай.
Давай. Об'яву, десять об'яв зробили. Ніхто не хоче сюди приходити і з нами питання вирішувати.
Хто ми такі? Користувачі послуг Буковелю. Окей, ви такі самі користувачі, і ви будете в таких самих умовах, як і ми.
Просто не виходять по-другому.
Понимаете, нам надо уезжать. Завтра полчаса стоять.
Абонементи по акції все і одразу не працюють з десятого числа, хоча на абонементі вказано, що вони працюють з сьогоднішнього дня. Хтось там сказав, що вони працюють з одинадцятого, і всі абонементи працюють.
Минулого сезону ми каталися з десятого числа. А що це за охорона така?
От працівники Буковелю, які провокації ці всі влаштовують, бійки не хочуть показувати свої бейджики, називати своє ім'я. Подивіться, що твориться. Людей кидають, жінок б'ють. Оце називається лижний патруль.
Це називається сервіс, блін, Буковель.
Руки заберіть від машини. Руки заберіть від машини.
Я, я за абонемент. Що знімаєш?
Слухай, хлопець, руками не махай тут, блін. Будеш махати.
Знімаєш.
Поїдеш в Франківську прокуратуру, там будеш махати, тобі, бля, поламають руки.
Камеру забери.
А я що хочу, то роблю.
Він має право знімати відео.
Хто ти такий?
Дома
Дома, що дома? Він, він має право тут знімати і ваші обличчя
Хто я такий, скажіть, будь ласка? Може представитися? Хто мені мої права розказує, що мені робити?
Хто такий, що знімає?
Я що хочу, то роблю, шановний. Я що хочу, то роблю. Витягуйте всі телефони і всі знімайте. Ми красиву рекламу Буковелю зробимо на Ютубі, на всіх форумах, все красиво буде. Ба! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ганьба Буковелю! Буковель це кидалово!
Тотальне кидалово!
Кидалово на гроші.
Години ми тут чекали, добивалися свого. І нас пощадили, можна сказати. Включили нам каталку. Хоча дві години часу і купа нервів. Оце нам воно коштувало.
Оце Буковель. Європа.
Дякуємо за сервіс.